Вітаємо вас, шановні добродії, з козацьких джерел, а вони ж теж народні. Наша українська земля багата не лише природними скарбами. Найбільше її багатство – це, як відомо, її люди. Конкретно про цю особистість нев'янучу, прекрасну, Роман Володимирович Бачинський. Прошу, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною знову хочемо поринути в історію нашого славетного українського козацтва. Козацтво – це один із фундаментів, який є основою розбудови нашої незалежної, суверенної України. Ми повертаємося сьогодні до історичної постаті, яка заставила український народ поглянути в історію минулого, а особливо в історію козацтва.
Угу.
Як Марія Олександрівна сказала, що сьогодні ми розглядаємо особистість, яка дала поштовх відродженню козацтва, її вольності, її духу і розбудови, як я казав, нашої України.
Угу.
Це Дмитро Іванович Яворницький. Дуже Яворницький дружив з високоосвіченими людьми. І коли він спілкувався з Репіним, великим художником, то він натхнув, дав натхнення Репіну написати картину «Козаки пишуть листа турецькому султану».
Ага. Пишуть листа.
І це ж не можна, це ж не можна забути.
Все.
І він багато писав. Усе своє життя він присвятив Україні, усе своє життя він присвятив відродженню козацтва. І всі останні роки, які він проживав в Катеринославі, ну, зараз в місті Дніп, було Дніпропетровськ, зараз в місті Дніпро, він присвятив музейній справі. Даже у тисяча вісімсот дев'яностих роках він проводив е, велику всеросійську конференцію з козацтва, на якій приїхало багато визначних особистостей із Варшави, із Литви, ну, із України, із Москви, із Санкт-Петербурга. І коли на цій конференції він піднімав тему козацтва, тоді уряд е, царський Начав за ним слідкувати і е, заборонив тоді йому в, читати лекції, е, спілкуватися е, з студентами. Але Дмитро Іванович находив е, час, не боявся вже він ніякого переслідування і всім розказував і писав, хто такі козаки, хто така Україна. І дякуючи таким постатям, як Дмитро Іванович Яворницький, ми сьогодні маємо і читаємо історію козаків. І дякуючи таким постатям, ми з Марією Олександрівною так само вам розказуємо про козаків. І ви дивіться, ця тема козацтва, вона вже в нас у місті Slavuta розвивається досить, досить широко. Ми вже маленьких дітей посвячаємо в козачата в дитячих садочках. Ми вже старших дітей приймаємо в джури, а вже старші козаки, ну так як я, то ми вже ходимо в козацькі походи, вивчаємо історію нашого краю, вивчаємо історію козацтва, і ми думаємо, що це буде натхнення для всіх інших, щоб знати, хто ми є, якого ми роду племені, і повинні так збирати матеріали і е, доводити до людей, що ми є козацького роду.
Ви не тільки вивчаєте самі, а й ведете велику просвітницьку роботу. А це ого, як важливо у наш неспокійний такий гарячий час. Чим більше будемо ми знати правди, тим краще будемо дивитися на життя, правильніше його оцінювати і, звичайно, жити по-божому, як кажуть в народі. А на цих словах ми з вами прощаємось. Бувайте здорові!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.